Друзі, доброго дня! Е, такий матеріальчик знімемо про фару. От скільки шукав в інтернеті, показують щось там е, про дренажі. От вони у нас тут. Дренажі оці. От, дренаж, де він є, так. Оце один. Оце один дренаж. Оце другий дренаж і оце третій дренаж. Але ж той дренаж йде тільки от оцей чорний пластик, він тільки обдуває. Все. А скло запотіває, там зовсім інакша система. Воно ж, як то кажуть, герметичне воно там. І скло запотіло, і що? І все, вода куди має діватись? І ми зробили отакий лайфхак, лайфхак. Взяли, от навіть не видно, от фара як фара. Взяли і дирки отут зробили. Одна, друга і вверху третя. Ззаді дренажів відкрили дренаж і просверліли. Побачимо, як воно буде в майбутньому. От такий варіант. Будемо пробувати. Бо, скорше всього, тут уплотнительний герметик, напевно, десь розслоївся. Все, бувайте здорові!